Виконаємо основні вправи. Перша вправа – стрибки в довжину з місця. Відстань 50 см. Ставимо носочки ніг до смужки і стрибаємо вперед, плескаємо в долоньки. Перестрибуємо через струмочок 3-4 рази. Наступна вправа – ходьба по колоді приставним кроком правим та лівим боком. Ставимо ручки на пояс, піднімаємося і приставним кроком проходимо, розвертаємося, слідкуємо за поставою і обережно сходимо. Повторити 3-4 рази. Тож виконуйте вправи та будьте здорові!